Державне агентство лісових ресурсів України представляє. Миколаївщина – найменш лісистий регіон України. Зелені насадження займають лише чотири відсотки території області. Практично всі лісові масиви рукотворні та мають захисну функцію. Оскільки регіон знаходиться у степовій зоні, дерева перешкоджають суховіям і захищають ґрунти від ерозії та зсувів. До складу Миколаївського управління лісового та мисливського господарства входять дев'ять лісогосподарських підприємств. Їхнє основне завдання – зберегти та примножити лісові масиви регіону. Варто зазначити, із поставленим завданням лісівники області справляються на відмінно. Лише за останні шість років у регіоні створили понад дванадцять тисяч гектар нових лісових насаджень.
В минулому році ми створили тисячу дев'ятсот сім гектар нових захисних насаджень, в тому числі сто дев'яносто один гектар за рахунок Фонду охорони навколишнього природнього середовища Миколаїв-, з Миколаївської обласної ради. Е, Також ми, е, серйозно працюємо над тим, щоб останнім часом нам виділяли, е, якмога більше земель, тому що наша, е, Миколаївська область є найменш, е, залісненою територією і найменший ліс-, державний лісовий фонд на території України.
Проте на цьому лісівники Миколаївщини зупинятися не збираються. Планують і надалі збільшувати площі зелених масивів, в основному за рахунок заліснення несприятливих для ведення сільського господарства земель або на так званих неугіддях.
Ми за останні шість років, е, виготовили, е, державні акти на сімнадцять з половиною тисяч гектар. Е, Планується зараз в цьому році ще виготовити державні акти на площу чотирнадцять тисяч гектар. У минулому році ми також досягли багато і фінансово-економічних показників. У нас, е, темп реалізації по Україні склав, е, дванадцять відсотків, і це перший, це перший результат, перше місце по Україні. Також ми працюємо над тим, щоб збільшити середньомісячну зарплату. У нас середньомісячна зарплата складає дві тисячі чотириста тридцять чотири гривні, і це плюс, е, двадцять відсотків порівняно з дві тисячі одинадцятим роком.
У Миколаївському обласному управлінні лісового та мисливського господарства розуміють, досягти поставлених цілей можна лише силами кваліфікованих співробітників. Через це велику увагу приділяють підготовці майбутніх фахівців. А виховувати професійних лісників розпочинають змалку, за допомогою шкільних лісництв. Їх на Миколаївщині аж сімдесят п'ять. Ази лісівничої професії там здобувають майже дві тисячі учнів. Це найкращий показник по Україні. Така робота дає свої результати. Лише торік пов'язати своє життя із лісом вирішили вісімнадцять випускників шкільних лісництв. Всі вони стали студентами профільних вишів. Активну участь у навчанні студентів бере Миколаївське обласне управління лісового та мисливського господарства.
Ми просто заключаємо з ними угоди. Якщо це вони поступають не на бюджет, а на платне навчання, то ми обов'язково їм відшкодовуємо, платимо за них за навчання і стараємося робити для того все, щоб вони могли повернутися до нас на виробництво після, після закінчення. І вони у нас відпрацьовують, залишаються. Ми молодих спеціалістів, які приходять щорічно до нас, ми їх забезпечуємо житлом. Яким чином? Ми наймаємо житло, тобто оплачуємо, і вони безкоштовно проживають, тільки сплачують комунальні послуги.
Багато вихованців шкільних лісництв, отримавши профільну освіту, вже повернулися на Миколаївщину та продовжують працювати в лісових господарствах регіону. Колишня учениця Антоніна Чикачова була лісничим шкільного лісництва «Дубок». Після закінчення навчання Антоніна Володимирівна від своєї дитячої професії не відмовилася. Нині жінка працює головним лісничим Вознесенського лісгоспу.
Спочатку нас з дітьми, з моїми однолітками, з моїми однокласниками просто приваблювало спілкування з працівниками лісгоспу, які нам приїжджали, розказували лекції, розказували, показували, як в лісі працюється, як в лісі живеться. Ми знайомились з лісом, з лісовим середовищем. Спочатку нам було просто цікаво, а згодом, з кожним роком ми почали все ці більш е, розуміти всю необхідність і е, складність створювання лісових насаджень саме у нас в степу. Тому деякі з наших учнів, моїх однокласників і я також вирішили навіть вступити до лісотехнічних вузів.
Нині Антоніна Володимирівна пліч-опліч із іншими працівниками лісгоспу навчають майбутніх лісівників азів улюбленої справи. Розпочинають із основного – навчають школярів, як правильно саджати лісові культури.
Зараз ми будемо займатися посадкою шкілки сосни кримської на лісовому розсаднику. Беремо меч колеса, ставимо на рядок, де буде садитися у нас сіянець. Ногою і движеннями сюди вперед-назад робимо ямку для сіянця. Витягуємо, вставляємо сіянець поглубже. Потім його підтягуємо вверх. Далі мечом заганяємо. Спочатку движення робимо на себе, придавлюємо корінь і потім так придавлюємо повністю деревце. Після притаптуємо ногою. Сіянець сидить, не витягне. І так далі. Через розстояння п'ятдесят сантиметрів далі рядок буде садитися у нас.
Після майстер-класу вихованці шкільного лісництва із завзяттям беруться висаджувати дерева. Все під пильним наглядом директора лісгоспу.
Заганяємо далі, далі. Ще. Ще глибше, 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 глибше. А потім трошки вверх піднімаємо. От. Ні, ще, ще глибше, глибше, глибше. Щоб аж повністю він заліз. Ще трошки придавлю, а потім його уверх візмикнуть. Чуть-чуть уверх. О, все.
Трішки попрактикувавшись, беруться за роботу самотужки.
Беремо меч, всовуємо. Делаем ямку. Давай. Саджанець туди. Засовуємо. І саджаємо. І таку же саму ямку делаем. Да. На себе, а потім. Хоп.
Шкільне лісництво «Дубок» – одне з найбільших і найкращих на Миколаївщині. Його заснували в двотисячному році. Проте його витоки мають ще глибше коріння, розповідає керівник шкільного лісництва Алла Буковська.
Ми вирішили продовжити славні традиції Вознесенського держлісгоспу, тому що в Вознесенському держлісгоспі лісництво працювало при зернорадгоспній школі іще з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Потім у вісімдесят третьому році воно припинило своє існування.
Символічно, що й сама Алла Віталіївна школяркою була лісничим шкільного лісництва. Нині допомагає освоїти ази лісівництва вже своїм вихованцям. А їм уже є чим похвалитися. Діти – активні учасники різноманітних конкурсів та змагань.
Пишемо твори на тему лісу і людина, малюємо малюнки.
Приймаємо участь у різних конкурсах малюнків та поробок. Мені подобається малювати, тому що я це тому що я це можу добре. На своїх малюнках я зображую птахів, звірів та природу.
Уже традиційно вихованці шкільного лісництва «Дубок» представляють свою область на всеукраїнських змаганнях юних лісівників. Уже два роки поспіль миколаївські учні стають призерами та посідають друге місце.
Багато у нас було рефератів, багато доповідей, багато фото. Книгу ми зробили з фото нашу шкільного лісництва «Дубок». Перебували ми там чотири дні. Приїхали ми з такими результатами. Зайняли друге місце на, на зліті, а я зайняла третє місце по своїй доповідній роботі. Моя робота полягала в тому, що ми досліджували ріст сосни звичайної в коробах. Ми висаджували на різних плантаціях, дивилися, як вона розвивається.
Кожен наш учень розуміє, що це не просто ліс у нас, і вони не просто люблять ліси, а вони розуміють, що ліси – це штучні, і щоб виплекати те деревце, то треба для нього вложити своє серце і душу.
Проте основне завдання шкільного лісництва, переконує Алла Віталіївна, виховувати у дітей не тільки любов до лісу та природи, а й до роботи. Адже під час навчання вихованці не лише слухають різноманітні лекції, відвідують семінари, а й ведуть дослідницьку роботу та на практиці допомагають лісівникам у їхній повсякденній роботі.
У нас на базі Вознесенського держлісгоспу проходять всі практичні заняття. Лабораторні ми проводимо у себе в школі. Крім всього, це те, що вже частково загублено в сучасній школі, це велике виховання, те, що у нас раніше було, це виховання до праці, це велике виховання працелюбства у дітей. І ось саме тут, у лісі, при посадці, при посадці шкілок у школі, при догляді за кожним деревом, діти працюють і реально бачать результат своєї праці.
Збір насіння, посадка дерев та догляд за новими насадженнями для вихованців шкільного лісництва «Дубок» уже звична справа. Діти поряд із лісівниками на всіх основних етапах виробництва.
Мені дуже подобається от займатися в лісництві «Дубок», тому що я люблю дуже природу. От мені подобається саджати квіти, дерева. Мені подобається працювати е, у нас на розсаднику у школі. Е, Я дуже люблю, е, я дуже люблю птахів, дуже люблю я особливо, ну, найбільше дерево, яке мені подобається, це дуб. Е, як- Він є символом нашим, нашого лісництва. Збираємо ще насіння, збираємо насіння гледичі, жолудів, каштану. За рік ми збираємо е, близько сім- е, сі- семисот, восьмисот е, е, м, кілограмів каштанів.
Всі мої рідні допомагають мені збирати каштани та жолуді. Дідусем я майструю шпаківні та годівнички, а зимовими вечорами ми добуваємо насіння стручків гледичі. В цьому році я здала десять кілограм жолудів і дев'яносто кілограм каштанів.
Результатами такої співпраці задоволені не тільки діти, а й лісівники.
Тільки в минулому році завдяки шкільним лісництвам ми створили біля сорока гектар нових лісових культур. Доглянули сто вісімдесят гектар також лісових культур. Значить, доповнили сорок п'ять гектар лісових культур. Шкільними лісництвами, в них в кожному лісництві є шкільний розсадник. І на шкільному розсаднику ми вирощуємо також посадковий матеріал.
У нас на території нашого підприємства створені дванадцять шкільних лісництв, дев'ятсот п'ятдесят, дев'ятсот п'ятдесят дев'ять учнів приймають активну участь в цих акціях. Ми дуже плідно працюємо з шкільними лісництвами. Вони займаються в нас як і охороною, помощю від уборки лісу, лісокультурною кампанією, збір лісового насіння, виготовляють шпаківні для лісу, для птахів.
Основною роботою шкільного лісництва навесні є створення шпаківень і годівниць для птахів. Щовесни учні збираються і разом із лісівниками розвішують у лісових масивах регіону нові домівки для птахів.
Щорічно наші члени шкільного лісництва «Дубок» виготовляють близько п'ятдесяти шпаківень і близько шістдесяти годівниць. Навесні для нас уже стало звичайною традицією проводити свято птахів. А восен-, восени і навесні ми вивішуємо шпаківні і годівнички в лісі.
Тут беруться навіть і втілити свої креативні ідеї. Трішки дитячої фантазії і готовий ось такий двоповерховий маєток для птахів. Його автор – шестикласниця Олена. Незвичну шпаківню дівчинка змайструвала разом із своїм татусем. Дівчинка зізнається, над будиночком для птахів працювали недовго, проте з великим натхненням та задоволенням.
Моя шпаківня двоповерхова. Я виготовляла її разом з татом. Я запропонувала пап, ну, татусеві зробити двоповерхову шпаківню, щоб туди могли заселитися одразу <laughs> дві родини пташок. Це був старий годинник. Ми взяли його, ну, спочатку розібрали його, потім тато взяв деревину, вирізав два кола, щоб туди могли залітати пташки.
Нині ця незвична шпаківня прикрашає виставку робіт шкільного лісництва. Проте з десяток уже традиційних будиночків для птахів незабаром знайдуть своїх власників. Саме стільки шпаківень діти разом із лісниками розвісили у лісі неподалік лісгоспу. Юні лісівники переконують, створювали їх власноруч і з любов'ю. Тому переконані, в дерев'яних будиночках птахи почуватимуть себе комфортно. Невід'ємною частиною роботи шкільного лісництва «Дубок» є просвітницька діяльність. Для цього створили спеціальну агітбригаду. Її учасники постійно беруть участь у різноманітних заходах та концертах.
Люди, гляньте, подивіться, що принесла сюди я. Це ж бо наша найрідніша, найчарівніша земля. Яка красива в нас планета! Земля зелена, ніжно-голуба. Нас переконують космічні злети. У всій галактиці така одна. Це наша планета Земля. Вона у нас одна.
Окрім цього, два роки тому створили ось такий екологічний зал. Оформили зал вихованці шкільного лісництва власноруч. Самі малювали малюнки, писали різноманітні статті та готували стенди. Нині тут проводять екскурсії не тільки для учнів Вознесенська, а й всього району. Розповідають про експозиції самі юні лісівники.
Наша експозиція починається ось звідси. Час іде. Живі істоти вперше з'явилися на Землі три з половиною мільярди, мільярди років тому. На наш час зараз налічується кілька мільйонів видів.
Як ви бачите, це у нас дроб'янки. Вони з'явилися самими першими. Потім вони переросли в гриби, в гриби, потім рослини, тваринний світ, людство. Але самим найбільшим нашою гордістю, як є е, рослини тваринного світу, є гори. Все змінюється, але гори, гори, вони вічні. Наступна наша експозиція – лісова майстерня. В ній зібрані найкращі роботи наших членів шкільного лісництва «Дубок». Це годівнички та шпаківні. Також у нас там є стенд з інструментами обробки деревини початку двадцятого століття. Наступні наші експозиції в нашій екологічній залі – це чотири пори року – осінь, зима, весна і літо. В них ви можете побачити дібрані малюнки, фото наших членів шкільного лісництва «Дубок». Також ви можете там побачити багато виробів, зроблених їхніми руками.
Ось так, не на словах, а на ділі юні лісівники Миколаївщини доводять усім, що берегти і примножувати лісові багатства країни – важлива і необхідна справа. Для них це вже не просто захоплення, а справа їхнього життя, оскільки практично кожен із них у майбутньому мріє стати лісівником.
У нас у сім'ї троє хлопчиків. Мій старший брат Сергій навчає, ну, з другого класу навчає, був членом шкільного лісництва. Він чотири роки був замісником лісничого. Зараз він на відмінно навчається у Харківському університеті. Я хочу дуже поступити на лісничого і піти в лісгосп.
Дивлячись на підростаюче покоління, лісівники Миколаївщини можуть пишатися своїми вихованцями. Їм підростає надійна зміна, яка продовжуватиме кращі традиції працівників лісового господарства краю.
Мало лісу. Не винищуй! Багато лісу. Збережи! Немає лісу. Посади!